Усім привіт! Ну що, наші тренування продовжуються. Я вже їжджу вообще без проблем, ніяких проблем немає. Е, зараз я їздила, чистила зубки, ну, <laughs> там камушки, десь щось треба було почистити. І заїхала, завезла Віку до Саші, вони там щось вікна миють. Вот, а я, а я вже за ними приїхала, і ось я вже бачу, що я їх, воно вони начебто біжать. Зараз зустріч з собачкою. Ми тут в Епіцентрі <laughs> вибираємо стрімянку. Я собі теж хотіла стрімянку, Сашка мене підбила, стрімянка так класно, та потолки помить, щось там десь на те саме. Я прийшла сюди, подивилась на стремянки. дві тисячі дев'ятсот, тисяча дев'ятсот, три тисячі.
Воно, воно, контент.
Ну, я вам скажу.
Контент.
Дуже тоненькі лесенки.
І тут, і тут, да. Отам, де оті лесенки квадратні, то воно набагато е, впевненіше ступаєш і зручніше.
Мені ота червона чорним подобається. Однозначно, от вона.
Так тут теж усе ступеньки вузенькі.
Та яка різниця, які там ступеньки мені? Вообще ролі не грає. Вона висока, і ручка висока. От це от мені клас. Але тисяча сімсот дванадцять. Я не готова. Я поставлю табуреточку поки що. <laughs> І помию потолок. Вот, а Сашка он вибирає. Вибирає сковороду вже.
Мама, у мене є стремянка.
Все вибрано.
Євроголд.
Вибрано чотири сходинки. Ну, така буде червона з чорним.
Металева з гумовим покриттям.
Отак. Ну, все.
Ні, ну просто я знаю, у мами оця алюмінієва, то вона мене тримає, коли я лізу, і в мене отак ноги трусяться, з тим, що я ще висоти боюся.
Ясно. Я вирішила, що в мене є дуже важка. Я її буду доставати поки що. Не готова дві тисячі віддавати. Я жлоб.
Ну,
В общем, берем. Дуже довго вибирають, тому у мене тут отак. Ось. Втомилася. Втомилася чекати, буду лежати.
ну хорошо, лягла і лежить спокійно.
Молодець.
Да, все ідеально. Дивимось серіал.
А я ухахатуюсь.
Мама підглядає за мною.
<laughs> А я підглядаю.
Я кажу, ти взагалі не блогер. А цілий день з нею сьогодні, цілий день я знімаю, а вона ніхіра не знімає, не знаю, що це за блогерша недобла.
Я кажу, що тут знімати? Ну що, ну що це таке?
Как это, кажу, їсти сідаємо.
Ну салат, картопля.
Люди люблять дивитися, що інші їдять.
Не знаю.
Ну от напишіть же ж, напишіть, що
Тут Віка якусь курку приготувала.
я приготувала курку, воно принесла мамі.
І каже, що вона там якась прямо як колбаса. Така прям.
Філе, ото я казала, Маші не сподобається, так ми його і не розрізали.
В общем, вона розкаже, як це саме вона робила. Ну, в общем, отакий у нас, отака у нас вечеря.
Коли, коли я зробила, е, воно полежало.
Все. Доброго ранку.
Доброго.
Дивіться, вона вже прийшла, навіть нафарбована. От.
Тільки не встигла помити волосся.
І каже, і каже те саме, чого ти нічого не знімаєш? <laughs> Я не встигаю фарбуватися. Сніданочок у нас. Ось у мене два яєчка з фасолькою, у Віки три. Ну і треба доїдати м'ясо. Зелень, звісно, вуглеводик. <laughs> Це ми оце, мабуть, з'їмо один на двох оцей вуглеводик отакий. Ну, сподіваюся, може, і не з'їмо, я потім покажу. Ну і фруктики. Фруктики теж треба. Кава вже вариться. Продовжуємо тренування. Сидіти. Ляж. Ляж. О, молодець, молодець. Сидіти. Ляж. Ляж.
Рукою показую поки що.
Ляж. Ляж. Молодець. Молодець. Лежати, лежати.
І сразу.
Лежати, Кеті, ляж. Ляж. Все, ля...
Поки що тільки так. Не, не надо, не, не додавай додаткові ці.
ляж.
От просто тільки це і все.
Ляж.
І давай, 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 ра- довго.
Ляж. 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 Ляж.
Бачила ще про те, що собака голову піднімає, бо їй ти високо.
Ляж. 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 Я присяду.
Ти ж тарілку де держиш?
Ляж.
Як вона має дивитися?
Ляж. Ляж. Ні, ні, ляж. Молодець. Ляж, ляж. Ляж. Ляж.
Тепер встань, перейди оттуда, вона тебе вже в угол. Чітко рукою показує. Дійшло.
Так, Віка, все, вона не бачить. Все, не бачить. Отак. Так, я тут прибираю со стола, обіцяла показати, чи доїли ми той кусочок. Ні. Вуглеводики не пішли. Але ми з'їли по кусочку курочки. Як бачите, остальну курочку з'їла Катюнечка. А ну скажи мені, що тобі три яйця було багато, да?
Ой, переїла.
<laughs>
Ну, коли просто три яйця там і огірочок якийсь, норм. А коли щось є ще, наприклад, от сьогодні була курка плюс сирочок.
А ми там по кусочку сиру, сиру з'їли, да.
Да, кусочок сиру, кусочок курочки, уже два яйця було б, а три, а вже ж не залишиш.
От бачиш, а мені точно так же і два вже. А, вже не залишиш, ну вже, да, ну прийшлось доїсти.
А вже зайві. А ще треба абрикоску в хліб.
Вот, а, але ж абрикоску треба, але ж углеводики от не доїлися.
А, так а ти хліб тому що їла, а я ні.
А ти, ти, ти навіть кусочка не їла.
М-м.
Тобто оці пів кусочка я сама сожрала.
А, подожди, щось я отламала.
Щось ти,
Оце, оце я отакий десь отламала, да. Під, підпихувала, да.
щось ти я бачила, підпихала щось.
Я.
А, намазала сирочок.
Ні, не мазала сирочок.
Не мазала сирочок?
Я сирочок так їла.
Ну ладно, і то я в тебе пхнула його.
Да, змусила мене.
Монтує відео, все. Так, ну що наші собаки, доброго раночку. Ремі приїхав. Ремі був на дачі. Боже, побігли, побігли. Аж десь далеко. Наші хвостики. Наші улюблені хвостики. Тільки що так гасали. Так гасали, да. А тепер лазять по кущерям отом. Кеті по кущерям лазить, зараз буду ругати. А ми знову в кафе. Погуляли і прийшли на сніданочок. Така класна кафешка тут вообще. Це нам порадила Наташа, каже, зайдіть, там такі смачні десертики. Десертики ми не замовляли, ми замовили каву. Ну, ми чисто за...
Заради тренування Кеті.
заради тренування оцієї Катюнечки, щоб вона отам отак от посиділа під столом і почекала, поки ми каву поп'ємо. Ми прийшли додому, дехто вже наївся і впав. Так, ми теж, до речі, наїлися. Віка там щось монтує, щось там робить, а я міняю постіль, ось все познімала. От. Це моя половина, це Кетіна половина. Я її завжди зверху застилаю якимсь, ну, простинь якусь кладу, тому що вона зранку до мене приходить і ми трошечки обнімаємося. Оце в нас тут обнімашки зранку, тому отак для неї окремо <laughs> постіль. Бо я ж її, звісно, частіше там три, чотири, п'ять днів максимум тиждень не міняю. А свою постіль я міняю, ну, два тижні, три тижні, та коли як.
Вот. А чому я це все сьогодні роблю? Тому що ми ж збираємося, і оце ще треба попрати, і тут все. В общем, ми ж збираємося в поїздку, вот, в подорож, і що? І я люблю приїхати додому, щоб тут було чисто, прибрано, постіль вся свіжесенька. І зразу відчути, що кругом хорошо, відпочивати хорошо, а дома таки краще. Дуже люблю повертатися додому, коли все отак. Вітулі, а думаєте, чого я до Сашки?
Привіт, Оля.
Дивіться, я захекана. А, яка черешенка.
Головно екологічна чиста, домашня.
Да. Позвонила, каже, этот, ой.
Оце в мене ще такий же мішок. Тільки її треба їсти швидко, вона портиться швидко дуже.
Да, будемо швидко їсти зараз. Короче, заїхала, все захекана, потому що їздимо, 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 збираємося. Все, дякую.
Будь ласка.
Наші подорожі продовжуються. Ми тільки що були в Любаві. Вот, ну, подивилися, що нам треба, але ж нам сказали, що з собачками не можна. Ну, ми слух'яні. Ми залишили там Віку і пішли. І ось я йдемо, і у нас є в Черкасах, я вибачаю, що я не в кадрі, але мені незручно. Е, у нас в Черкасах є долина троянд. Ну, там, звісно, гарно, але от я йду зараз отут і думаю, дивлюся на оце все, у нас Черкаси, <laughs> це просто, Кеті, та не тягни мене. Це просто місто троянд. Дивіться. Стільки йдеш, стільки й троянди. Якби оце ще собака мене оце не дьоргала в різні сторони. Ось, дивіться. Ну, краса ж яка. Яка краса кругом. Це ми вже довго йдемо. Отак, отак кругом. Боже, троянди наче штучні. Вообще, яка красота. Краса неймовірна. Ну, це ж вообще просто, просто отак от. Привітулі усім. Ну, як бачите, наші тренування проходять класно. Епіцентр ми пережили. Віка там, правда, знімала, як, як якось не так ішла, там тримала поводок не так, як треба. Але ж все було нормально. Ніхто нас не <laughs> Ну, в общем, ніхто навіть не помітив, що там собака і комусь вона заважає. Тобто Епіцентр нормально, як ми з'ясували, ставиться для собак. Але ж в домі, в, в цьому, в Любаві, ну, по-перше, <laughs> я пережила стрес, тому що Кеті ніколи на тому ескалаторі не їздила. І ми так бігом-бігом ідемо, я ж розумію, що треба скоренько туди зайти. І вона не зрозуміла, що, і туди стала, а воно їде, і вона ногами перебирає. Я так злякалася, я думала, що в неї зараз застряне десь нога. Я просто її схватила, в общем, мене колбасило, чесно кажучи. А потім ми піднялися вже, ну, нічого не засосало нікуди ноги, ми нормально переїхали. Я згадала оті всі відео, як собаки доходять до цього ескалатора і пригають <laughs> на хазяїна, і хазяїн бере на руки здоровенних собак і заносить. Звісно, для собаки це, ну, стрес, але ж вона не знала, що воно буде, і вона туди ступнула, воно поїхало. Ну, в общем, піднялися на гору, підійшов до нас охоронець і сказав, що в нас в Любаві з собачками не можна. Тож ми з Вікою, ой, з Вікою, з Кеті ліфтом поїхали на низ і вже чекали там Віку на дворі, то розочки знімали там і так далі. В общем, все нормально. Вот, потім юго-западний, ой, <laughs> до речі, а Маша влог у Віки, у Маша купила квартиру. А я кажу, що ніхто не знав, що купила. Вона, ні, ну вона, мабуть, там не казала, все, а їй там почали писати, що Маша, вже ж треба, щоб своє житло було, чого не купуєте. Так от я вам хочу сказати, я свою квартиру двохкімнатну залишила дарування Віки. А Віка, коли купила цю квартиру вже в цьому, ну тут на митниці, от, зробила дарування на Машу. Так що ця квартира, яка була раніше моя, потім Вікіна, <laughs> двохкімнатна, гарна квартира, всі влоги в нас були, пам'ятаєте, звідти. Вона зараз Машина. Стоїть поки що, я кажу, чого ви, ну треба здавати, треба ж якось щось, ну, як то кажуть, пасивний доход. Бо за ту ж квартиру тепер, яку вона купила, вже теж вона дом здався і треба за неї платити. Ну, в общем, там ціле те саме. Я до того, що в Маші з житлом все добре. <laughs> Не треба за Машу хвилюватися. Все добре. Ну, вони так зараз вирішили, що їм зручніше в Києві, знімають вони житло і, в общем, слава Богу, що є така можливість.
Тому от якось так. Так, тобто ми поїхали туди, на ту квартиру, тому що там треба було позабирати речі, вони ж таки думають, що треба здавати ту квартиру. От, ну і нам там в поїздку мені треба було там шльопанці забрати. В общем, ця Кеті вже вона куди заходить, зразу падає. Просто падає і спить. Я навіть була дуже здивована. Вона тільки прийшли, вона там трошки пройшлась, побачила, що ми там по шкапам лазимо, ковиряємося, вона собі лягла і спить. І в машині теж вона вже їде нормально, абсолютно все. Ми там порадили пігулки, якийсь антистрес, в общем, я забула, як називається. І я там як почитала цю нотацію до їх, чи як воно там називається, <laughs> рецепт оцей, то жуть. Там, ну, це собака зомбі. Її там буде пошатувати, вона буде впадати в таке сонливе состояние, а якщо в собаки з желудком, а якщо там щось не так, то, короче, ще може бути і... В общем, я сказала, ні, ніяких таблеток, нічого не будемо давати, їдемо вночі, вона лежить чудово, ми вже зрозуміли, що все чудово. І навіть якщо її десь там щось уже стошнить, то краще хай стошнить, ніж надавати якихось таблеток, що собака буде як зомбована. На що це мені таке треба? Ні, не будемо. Е, от, що в мене ще, Боже, потім приїхали звідти, я їду по дорозі, дзвонить Таня мені, ну, сусідка, подруга, Сашина, друзі, сімдесятиріччя, і вони мене запросили на день народження, я тут в мене тренування ввечері, тут день народження, тут оце все, ну, в общем, жуть. Я нічого не знімала. Ні, я знімала відео для них. Тому що це таке був сімейний, Таніни подруги, і, в общем-то, це як. Ще й Таня дуже не любить, як вона каже, я не люблю лице на камері, от так от, щоб всі дивилися і так далі. Тому що, ну, не всі люблять, я вже казала. Вона до мене стільки приходить, я ніколи не знімаю, бо... Але ж для них я зняла класне відео і думаю, що вони задоволені, тому що це ж все ж таки пам'ять сімдесятиріччя як-не як. Кажуть, когось радує, когось не радує. Та не може не радувати. День народження, класно, веселий чоловік, все, ну, все було добре, в общем. Ще раз, Танюшечка, вітаю, я знаю, що Таня дивиться моє відео. Дуже все було класно і дуже смачно. Ми в нас в кав'ярні були, до речі. Так, я до чого це все оце те саме? Все, що от, от так от я з восьмої ранку вже побігли на берег, потім прибігли, поснідали, отак от, зібралися, їдемо, то їдемо туди, то їдемо туди, тут покупки, тут щось, на... ну, в общем.
Кафешки, їжа, Кеті, я в напрузі. Ну, за рулем я ж, ну, я вже нормально з машиною, але ж все одно, розумієте, це два-три дні оці були такі дуже напружені. І сьогодні йдемо з прогулянки. А Віка мені каже, ну, з Наташею, з Ремі, там всі ж гуляли, всі компанії. От ідемо, Віка мені каже: о, мама, щас прийдемо, поснідаємо, ми ж до мене йдемо снідати, поснідаємо, а каву підемо пити в кафе з Кеті. І в мене реакція, я: нєт, нєт, мені треба відпочити. Я реально кажу, ти що хочеш, щоб я сіла за кермо в понеділок і виробилась, тому що я за ці дні просто вимоталась так, що це, ну, ну, ну я не знаю, все в кучі, <laughs> і ще й дні народження. От, так що ні, не підемо ми вже в ніяке кафе, ми вже поснідали, я вже ось привела себе в порядок, Віка побігла додому. До речі, вона там дуже багато якихось речей отримала з Тему. Не якихось речей, а халати оті вона там назамовляла багато і каже, що ну, якийсь залишу, якийсь ні, може ти поміряй. В общем, я зараз вже нафарбувалася, бо таки ж от, от як я можу відпочивати? Треба бігти, міряти халатики, бо це ж теж <laughs> цікаво. Звісно, про це буде відео. Вот. Ну і вже ми аж туди ближче до вечора поїдемо ще трошечки скупитися, скупитися, що нам треба буде в дорогу. Вот, і я стираю, стираю, прибираю, глажу, тому що мені треба, щоб і собача, собачий диванчик, щоб все було чистеньке, гарненьке, щоб в дорогу все було. І Віка каже, та приїдеш потім, ти ту постіль <laughs> будеш гладити. Нят. Кажу, Віка, от ви мене хоч, ну, типа, на що ти її гладиш? Кажу, я все одно буду гладити. От, ну, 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 все, ну це вже в мене по-іншому не може бути. Так що отакі в нас справи. Все розповіла, втомилася дуже. Я сподіваюся, що такі тренування, що ми повинні відпочивати класно. Дивитесь, мабуть, влоги Маші, в їх там все супер, папу просто її не можна впізнати. Такий щасливий, такий веселий. Ну, скажімо так, що людина, яка приходить з зони бойових дій, мабуть, отримує задоволення від життя набагато яскравіше, ніж ми тут Ой, в общем, дай Бог, все буде добре. І в його, і в нас, і в них, і у вас. Так що всім бажаю гарного дня, гарного настрою, мирного неба. Сподіваємося, що це нарешті все закінчиться. І ми будемо далі відпочивати, і все буде добре, і всі наші герої повернуться додому. Це саме важливе, що може бути. Так вже хочеться миру. Все, друзі. Всім добра. Хай все буде добре. А я знову побігла міряти халатики.